Заправився неякісним бензином і влетів на ремонт авто. Це один із найбільших страхів кожного водія.
Одного разу були, ну, була погана робота двигуна насамперед, е, е, плаваючі обороти і тому подібне. Зупинялася втрата потужності двигуна.
У мене вийшла з ладу турбіна, а на другий раз вже робили капітальний ремонт.
Фахівці з ремонту авто підтверджують, першими в разі неякісного пального страждають форсунки. Свічки забруднюються нагаром, і двигун не може нормально спалювати бензин. Машина, зрештою, глохне. Тож, заощадивши кілька гривень на пальному, водій ризикує доїхати лише до С Т О. Часто проблеми помітні не одразу. Керманич може їздити кілька тижнів, а то й місяців, поки шкода накопичується. Бруд забиває деталі, мотор зношується, і одного дня все може зламатися. Самостійно за запахом або кольором визначити якість бензину неможливо, розповідають в Інституті споживчих експертиз. Його фахівці регулярно перевіряють пальне на автозаправках. Відібрані зразки аналізують у лабораторії на вміст сірки, бензолу, густину та октанове число. Кажуть, найчастіше проблемне пальне виявляють на поодиноких маленьких заправках.